І повертаємося до теми сьогоднішніх обстрілів. Близько десятої росіяни вдарили по житловим кварталам шахедами Запоріжжя шахедами. Пошкоджені десятки будинків та один із корпусів місцевого університету. Подробиці розпитаємо в кореспондентки Дар'ї Пасічник. Вона на зв'язку із Запоріжжя. Колего, вітаю. Розкажи, будь ласка, деталі.
Доброго ранку, вірніше вже добрий день. Щонайменше вісім людей госпіталізували до лікарні внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя. Про це повідомив очільник ЗОВА Іван Федоров. За його словами, військові Р Ф поцілили по Запоріжжю шість, шістьма шахедами. Пошкоджень, пошкоджень зазнали житлові будинки, корпус університету, підприємства. Там спалахнула пожежа. А нині екстрені служби працюють на місцях обстрілу. Зараз ще корпус університету палає. Доцент кафедру, кафедри університету нам розповів, що під час обстрілу він їхав на роботу, і це сталося прямо перед його очима. Прошу послухати його та місцевого жителя.
Навчання нема, слава Богу, а викладачі працюють. Ну, були і викладачі, і допоміжний персонал. А те, що спілкувався, кого бачив, ні, всі живі, здорові. Є три порізи, ну так.
Мне позвонили, что у тебя крыши нету, говорит, беги сюда, сделал, говорит. Все, я бросил работу, на такси приехал, все. Ну да, где теперь жить теперь? Жена, ребенок, ну все на работе, а соседи дома были. Ну да, их забрали в пятую горбольницу.
Поблизу місця атаки розгорнули пункт незламності, повідомили у Запорізькій обласній військовій, військовій адміністрації.
Дар'я, дякую. Дар'я Пасічник із Запоріжжя про наслідки дронової атаки на місто.